Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Вітаю вас на моєму каналі. Як ви знаєте з попереднього відео, у мене зараз в гостях гостить мама. І, до речі, вона вже завтра має їхати. І тут вночі ми згадали, що ми не записали відео з її новими прикрасами. Трошки оновила їй її ювелірний гардероб, можна так сказати. Було декілька переробок, але парочку прикрас зроблених спеціально для неї. Ну, перший комплект ви бачили в попередньому відео. А в цьому, ось саме конкретно цей, це переробка. Були намистинки опаліту, були ось ці квіточки блакитні, ось, але була просто одна така довжелезна нитка з оцими близько-близько накучканими квіточками. І потемнішало, ну, все ми переробили, і вийшло ось таке трирядне намисто. Додали намистинок котячого ока сюди, отаких біленьких, і вийшла ось така прикраса трирядна. Мамі все хотілося, щоб було багато рядів, багато різних намистинок. Любить все таке блискуче. Ну, от, блискучого тут не знаю наскільки, але все ж таки вставляли ось ці намистиночки, ви бачите, блищать. Ну, власне, як на мій смак і на мамин, так десь посередині зійшлися. <laughs> І ось такі сережечки з опалітом, також з котячим оком. Ну, ось такі сердечка. Так, це перший комплект. Давайте трошки ближче ще покажу. Ось так. Тут і блакитні, і білі намистиночки. І ось ці сині квіточки. Наступна прикраса з штучних перлів. Теж була одна довга низка, яку мама не носила, тому що вона каже, така одна витягнута, ну куди її носити, не знала. Ну і ось додали ми сюди кубиків ось таких намистиночок, додали підвісочку також з кубиком. І такі самі зробили сережки, але, напевно, мама ще в них. Я вже не буду їх забирати. Сережки повністю отакими елементами. Ось такими, як на підвісці. Ну і, власне, ось так виглядає теж дворядне. Ось таке. Наступна прикраса. Вже ми ходили гуляли, і мама вибрала собі той камінь, який їй ліг до серця. Ось. І це димчастий кварц, раухтопаз.
І ось ми його ось так обіграли. Ми купили дві низки, одну меншого розміру, одну крупнішого. Попроставляли також ось цими намистинами кубічної форми, вони такі досить гарні. Три намистини виділили шапочками, ось дві по бокам і одна центральна намистина. Тут вже преміум фурнітура, тут вже все більш елегантно. І ось такий замок теж преміум фурнітури з циркончиками. Ось. Розмір такий довгенький, але мама в мене така крупніша, ніж я, тому для неї цей розмір ідеальний. Так, і це не тільки намисто, це комплект. Ось такий дворядний браслет. Тобто з двох низок у нас вийшло якраз таке довге намисто і такий дворядний браслетик. Один ряд ми зробили, підкреслили ось ці намистинки. Ось так. Ну, як ми зробили? Я зробила. <laughs> А другий ряд просто проставили де-не-де ось ці кубики. Тут було важливо вийти, щоб дві низки вийшли на однакову довжину. І замок ось такий для дворядного браслетика. Дуже елегантно, мені дуже подобається. Це мій найулюбленіший комплект з тих, що я зробила для мами. Ось, і такі сережечки. Ну, просто це більше відповідає тим прикрасам, які я б робила для себе і які б я б носила. Хоча вони всі мені подобаються. Те, що не подобається, я намагаюся не робити. Ось такі от сережечки. Гуляла з мамою сувенірними крамничками, і вона побачила там ось такого плану браслет, тільки він був на резинці, і там були більш крупні ось ці блискучі намистинки. Ось. І він їй так сподобався. Ну, ви знаєте, оце око, Туреччина, так що захотілося їй такий браслетик. Той був на неї маленький, ну що, довелось купити намистиночки і зробити такий самий самі, тільки вже на карабінчику. Ну і ось, власне, що у нас вийшло. Ось такий браслетик. Веселий, турецький, колоритний браслетик. Гуляючи сувенірними лавками, мама купила собі ось такий браслет. Ось, це не я робила, це куплений в магазині сувенірному. Ось, але ж просто браслет. Ніде ми не знайшли до нього ні сережок, нічого. Ну і що робити? Довелося робити <laughs> самим. Робили це тільки сьогодні. І дивіться, що вийшло. Вийшло намисто ось таке, сережки ще не готові, ще сьогодні треба їх робити, хоча вже глибока ніч, але мама вранці їде, тому ж треба буде <laughs> доробити.
Пішли сьогодні разом в магазин намистиночок і підбирали конкретно під цей браслет, щоб співпадав. Насправді це акрилові намистинки, але вони так сюди підійшли по кольору, подивіться. І фурнітуру ми так підбирали з чорнінням, з оцим усім, що мені здається, що дуже воно пасує і підходить. Ну, ось так це вийшло. Ось таке намисто. Тут, щоб вийти на довжину, ми вже проставляли ці проставочні через кожну в кінці, тому що ці красиві фігурні намистинки закінчились. От, ну і, власне, ось так воно і вийшло. Сережки треба ще доробити, і ще треба доробити патріотичний чокер, але я, напевно, його вже не встигну вам зняти, тому що не знаю, коли я буду його робити. <laughs> Верніше, я знаю, коли буду робити, я не знаю, коли я буду спати. Ось, але що поробиш. І остання, напевно, прикраса. Цю прикрасу ми купили в магазині срібла. Тут корал і, ну, срібний кулон у формі граната. Ось, і під нього ми доробили сережки вже самі. Вже без прив'язки до срібла, але з прив'язкою до коралу. Я сказала гранату чи коралу? Коралу. Вийшли ось такі сережки. Купила окремо дві намистини коралу. Подивіться, намистини підійшли сюди просто, ну, просто ідеально. Хоча це купувалося в зовсім різних місцях. Ось. Срібло ми підтримали з цими шапочками, піном. Ось ці кружечки, кульки, вони, бачите, співпадають за кольором з ось цими кульками. Ось. Ну, а швензи, замочки мама вибрала такі чорні. Я їй пропонувала інші, але скільки разів вона думала і майже була погодилась, але все ж таки каже, ні, постав мені ось ці чорні, вони мені подобаються, вони підходять до чорного шнура і до чорніння на кулоні. Ну, я не стала сперечатися. В принципі, добре, підходить, то й підходить. І ось такий вийшов у нас комплект. Ось. Ну, на цьому все. Проведу своїх гостей і думаю, що скоро повернусь до вас вже в звичайному режимі. Ну, буду частіше вже робити відео. Ось. Дякую вам за увагу. Пишіть, коментуйте, як вам нова велика колекція <laughs> прикрас для мами. На все добре. Бувайте!